Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після різкого похолодання, буревіїв, снігопадів, сьогодні потепління, хоча і падає сніжок з дощем, досить мокро. Ось ми бачимо, яка ситуація на пасіці. Бджолки не вилітали декілька днів, зараз їм конче треба вода, і вони навіть при поганій погоді вилітають. От у кого така сама ситуація, треба прийняти якісь міри, щоб попередити втрату льотної бджоли. Ви бачите, сніг провокує відбивання світла, бджоли втрачають орієнтацію, падають в сніг і е, застивають. От бачите, я прокинув, наскільки можливо, перед вуликами сніг. Зараз ще решту снігу буду посипати сипучим якимось матеріалом, попелом, наприклад, щоб прискорити е, таяння снігу. І дашки у мене покриті алюмінієм, кого покриті алюмінієм, оцинкованим желізом, теж мокрі, і бджолки падають, прилипають до е, дашків. Тому я накрив е, протиградовою сіткою. У мене от вона є, це протиградова сітка чи затіняюча сітка. Я понакривав і цим вже зменшив втрату льотної бджоли. Тому рекомендую і другим пасічникам приймати якісь відповідні міри в цей період, поки не стабілізується погода. Тому що втрата бджоли в цей період досить велика. От. Треба щось трошки робити. Ось так от виглядає. Зараз пасіка. Хоча і, от якщо видно, от навіть на бджілки намокають і вже вони не в змозі злетіти. От, хоча вже менше, як на цей, на дашок чистий. Ну, ось така ситуація. Дякую за увагу.